Как католики, греко-католики относятся к Трампу?
Ясно, що всі надіються, бо Трамп ніби себе тут показує, що він на стороні добра, а Путін на стороні зла, і весь світ надіється, і весь християнський світ, який на стороні добра, ніби надіється на Трамп. Для мене це все ігра. Питання Трампа і Путіна. Якщо Трамп за одну ніч розбомбив Ірак, і йому це нічого не було, залетіли, розбомбили і полетіли, то тут за чотирнадцять років я не вірю, що вони нічого не можуть зробити з Росією. От реально не вірю. Є конкретні домовленості, і гра е, якась є, і, і створюється вигляд, що ми там хочемо вам допомогти, але не можемо, на жаль, то, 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 то. Дивлячись, чи Трамп домовиться, я думаю, що це є чіткий глобальний план. А цей план заключається підготовити цілу планету до приходу Антихриста. Воно не закінчиться, воно переросте в щось інше. Якщо ми не в тому, не в тому часі, то може зупиниться на якимось етапах. І ясно, що я би хотів, щоб, знаєте, воно зараз Америка прилетіла, розбомбили все в пух і прах Росію, і ми, Україна, прийшли, процвітали. Ну, це так всі очікують. Але ми це вже очікуємо з чотирнадцятого року. І годують, годують тою зброєю всіма. Чим це все закінчується? Закінчується лише, що ми офіційно закони приймаємо про Л Г Б Т і про всякі, всяку єрунду, яку ми підписуємо, знищити наступні свої покоління, розчленити зсередини. Боляче на це все дивитись, бо це все торгівля життям, майбутніми поколіннями, торгівля ресурсами. Зараз помирають люди. І цим, цій мамі вже ніхто не поверне сина, чи дочці не повернуть тата, чи, чи жінці не повернуть чоловіка. Але за цим всім стоять от великі люди, які грають в шахмати. Ніби вони не можуть домовитись.